Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю, новини на Радіо RESPECT. У студії працює Віктор Терещук. Вночі та вранці 30 жовтня Росія здійснила масований комбінований удар по території України, застосувавши крилаті та балістичні ракети, а також сотні ударних та імітаційних безпілотників. Основний напрямок їхнього руху пролягав із південного сходу на захід країни. Під прицілом ворога опинилася енергетична та газова інфраструктура. У Запоріжжі зафіксовано щонайменше 7 балістичних ударів, а на Вінниччину ворог скерував 3 ракети «Кинджал». На Хмельниччині під час повітряної тривоги працювали сили ППО, збиваючи ворожі цілі. Вибухи чули мешканці кількох громад. На щастя, жертв та руйнувань не зафіксовано. На Рівненщині внаслідок атаки зафіксовано незначні пошкодження цивільної інфраструктури. Люди не постраждали. Перед судом постане настоятель чоловічого монастиря із Старокостянтинова, якого обвинувачують у побитті чоловіка до смерті. За даними слідства, подія сталася у серпні цього року на території монастиря. 46-річний священник, перебуваючи на підпитку під час сварки, жорстоко побив 51-річного чоловіка. Від отриманих травм той загинув на місці. Обвинувальний акт уже передали до суду. За вчинене зловмиснику загрожує до 10 років ув'язнення. На Рівненщині викрили колишнього правоохоронця, який організовував схему втеч військових із навчального центру. За даними слідства, він за гроші допомагав військовослужбовцям достроково залишити частину, давав інструкції щодо маршрутів і навіть особисто вивозив їх власним авто. Вартість такої послуги становила близько $3000 з людини. Під час чергової спроби втечі чоловіка затримали. Йому повідомлено про підозру в організації дезертирства. За вчинене йому загрожує до 12 років ув'язнення. У Рокитному поліцейські викрили жінку, яка викрала мопед. 21-річна місцева мешканка залишила свій транспорт біля роботи, а коли повернулася, його вже не було. Правоохоронці оперативно встановили особу зловмисниці. Це 52-річна жителька села Масевичі, у якої вдома вилучили крадений мопед. Жінка зізналася, що планувала продати транспорт. Тепер їй готують підозру за незаконне заволодіння транспортним засобом. У Рівному жінка отримала 2 роки ув'язнення за спробу передати наркотики своєму чоловіку в слідчий ізолятор. 35-річна рівнянка сховала психотропну речовину PVP у пакеті з цукром та принесла її разом з продуктами. Заборонене виявили правоохоронці. Жінка вже мала судимість за аналогічний злочин та перебувала на іспитовому терміні, однак повторно вчинила правопорушення. Суд визнав її винною та призначив покарання – 2 роки позбавлення волі. У Рівному судитимуть 38-річну жінку, яка обікрала квартиру своєї родички. Вона викрала гроші, валюту та золоті прикраси загальною вартістю майже 300 тисяч гривень. Зловмисниця мала запасний ключ та скористалася відсутністю власниці. Крадені прикраси вона здала до ломбарду, а виручені кошти спрямувала на погашення боргів. Підозрювана перебуває під нічним домашнім арештом. Їй загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.
Уряд оновив грантову програму «Власна справа», що дає змогу українцям отримати до 1 мільйона гривень на розвиток бізнесу. Відтепер гранти можуть отримати не лише ветерани та їхні родини, а й батьки, повнолітні діти та люди з інвалідністю внаслідок війни. З 2026 року зросте максимальний розмір допомоги від 100 тисяч гривень без створення робочих місць до 1 мільйона для родин загиблих чи зниклих захисників. Також передбачено можливість повторного гранту для тих, хто успішно реалізував попередній проєкт. Заявки приймаються через портал «Дія» та центри зайнятості. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промисловому майданчику та 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на радіо «RESPECT». У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі прогноз погоди та ще багато цікавого. Тому залишайтеся разом з нами.